Мої вітання в ефірі «Кременчуцькі новини». У Кременчуці критикують перевізників маршруту 3А. 20-та школа відзначила півсторічний ювілей. А у Козельщині з'явився власний козацький полк. Про це та інше у нашому випуску. Розпочинаємо. Критика роботи приватних перевізників на маршруті 3А, акцентування уваги перевізників на необхідності дотримання чистоти на зупинках громадського транспорту та правил дорожнього руху на дорогах. Заклик до водіїв користуватися автомийкою та подяка за оперативне реагування на вчорашню позаштатну ситуацію. Усе це пролунало сьогодні на щотижневій нараді з керівниками автотранспортних підприємств міста.
Сьогодні на нараді із керівниками автотранспортних підприємств завідуючий відділу транспорту та енергетики міськвиконкому Володимир Кургаєв довів до відома присутніх результати чергової перевірки роботи маршрутних таксі, які здійснюють перевезення пасажирів на Крюків. Перевірка засвідчила, транспорт курсує на правий берег в достатній кількості. Це автобуси і мікроавтобуси.
Было много по гривне 50, и ваши ездили пригородные тоже по гривне 50 идут. Значит, нормально. Я считаю, по Крюкову с транспортом, даже я бы сказал, много.
В той же час кількість приміських автобусів перевищує кількість міських, говорить Володимир Кургаєв. Зокрема, це стосується приміського маршруту 202, який, крім того, що дублює ряд маршрутів, так ще й не дотримується своїх графіків руху. Про ці порушення було повідомлено обласну державну адміністрацію. Були висловлені зауваження і щодо порушення графіків перевезення пасажирів на маршруті номер 3А. За словами головного транспортника Володимира Кургаєва, інтервал між маршрутками у вихідні дні може становити більше години, а в робочі дні – до 30 хвилин.
Давайте я буду принудительно писать. Сейчас два попередження напишу и это, и разорвем с вами договор по 3А. Ну что мы так? То мы пока, значит, мы начинаем батогом бить, ездят, только мы где-то чуть попустили. Ну зачем вы это? Ну проверяйте, начинайте работу с того, что сколько выехало машин, какой интервал, особенно в часы пик.
Володимир Кургаєв звернувся з вимогою до власників маршруту написати пояснювальну записку з цього питання і забезпечити дотримання графіків руху на маршруті.
В черговий раз на нараді автотранспортників було порушено питання дотримання чистоти на кінцевих зупинках. Особливі зауваження були щодо зупинки громадського транспорту «Річковий вокзал». В той же час завідуючий відділу транспорту та енергетики міськвиконкому Володимир Кургаєв висловив приватним перевізникам слова вдячності за розуміння та оперативне реагування на позаштатну ситуацію, коли вчора в годину пік майже на 3 години вийшла із ладу тягова підстанція і міські тролейбуси на деяких маршрутах не курсували. Приватні перевізники взяли на себе основне навантаження, і збоїв у роботі громадського транспорту практично не відчувалося.
Сьогодні у рамках робочого візиту до Кременчука народний депутат України Костянтин Жеваго відвідав Кременчуцьку ТЕЦ, найпотужнішу електростанцію Полтавської області, яка забезпечує тепловою енергією лівобережну частину Кременчука. За 48 років своєї діяльності підприємство здатне забезпечити високу конкурентну здатність на енергоринку України, зазначив під час зустрічі з колективом підприємства Костянтин Жеваго.
Сьогодні непростий час. Електроносії за собівартістю занадто дороге задоволення. Костянтин Жеваго вважає, що населення буде поступово переходити на альтернативні джерела електро- та теплозабезпечення. Сьогодні Кременчуцька ТЕЦ залишається для міста важливим та необхідним за статусом підприємством промислового вузла.
Я вам скажу откровенно, что у Полтавского ГОКа есть, мы тоже это затронули сейчас, проект Комсомольской когенерационной компании, которая будет строиться в виде одного блока 480 мегаватт комбинированного цикла на базе оборудования Mitsubishi Heavy Industries. Турбина 701, это современная турбина с коэффициентом полезного действия 60,1% в комбинированном цикле. Это очень высокий показатель, ни одной такой в стране нету. Но на самом деле это не там вопросы завтрашнего дня. Я вам скажу, что с 15 марта следующего года уже Комсомольская когенерационная компания начинает строить АРУ. Большое АРУ, и АРУ будет построено за 13 и 14 год, что позволит существующему предприятию дополнительно получать из энергосистемы порядка 215, мы там думаем о том, что может быть даже 220 дополнительных мегаватт с северной энергосистемы.
Що ж до роботи в парламенті, Костянтин Жеваго зазначив, закони в країні гарні, інше питання не виконуються. Не вистачає виховання чиновників, які при зарплаті у 3 тисячі гривень на місяць мають статки мільйонерів. Сьогодні говорити про будівництво мостів та доріг майже утопія. Місцеві бюджети при центральному перерозподілі коштів не мають змоги навіть їх латати. Аби Кременчук став містом багатієм, треба, щоб держава залишала нам хоча б 10% заробленого на місцях. Ще енергетики цікавилися майбутньою долею підприємства «КрАЗ».
То, что не разорился КрАЗ, это, поверьте, стоило нечеловеческих усилий просто всем людям, которые имеют к этому отношение. Нечеловеческих усилий. Потому что я вам сказал, что в Америке разорился флагман, а КрАЗ не был хоть и флагманом, но, слава богу, не разорился. На сегодняшний день там КрАЗ выпускает 2000 автомобилей. Мы работаем над тем, чтобы он выпускал 3000 автомобилей. Платит сегодня зарплату, хотя, конечно, не самую высокую. Но самое главное, что он имеет перспективы на свою нишевую продукцию, на свое будущее развитие.
За своєчасну подачу тепла на місто працівникам Кременчуцької ТЕЦ подякував присутній на зустрічі міський голова Олег Бабаєв.
Но прежде всего я благодарю вас за своевременно поданное тепло.
в дома наших кременчужан, в наши бюджетные заведения, больницы, школы, садики и так далее. Я скажу, в этом огромная заслуга вашего коллектива, вашего руководителя. Зная ту ситуацию, которая иногда складывается с вашими акционерами, поверьте, что <clears throat> я благодарен, что Сергей Стефанович, имея кременчугское сердце, и все вы, кременчужане, знаете, насколько важно сегодня, чтобы предприятие, такое как Кременчугская ТЭЦ, работало стабильно, работало, обслуживало своевременно вверенную технику, ну и, соответственно, подавало тепло на город.
Тільки за два останні роки спільними зусиллями було замінено більше 2 кілометрів теплових мереж загальної магістралі, довжина якої сягає 120 кілометрів. Не треба боятися великих витрат, слід боятися малих доходів. Міська влада ризикує, і ризик виправданий. Існуючий на сьогоднішній день профіцит міського бюджету – це коли дохід перебільшує витрати. Це відремонтовані дороги, освітлені вулиці, реконструйовані лікарні. Попереду ще багато планів та задумів. Найпотужніший проєкт – розвиток електротранспорту у місті та будівництво нової тролейбусної лінії. Міському бюджету це коштуватиме 6 мільйонів гривень. У придбанні нових тролейбусів пообіцяв допомогти і Костянтин Жеваго, як і у питанні встановлення у парку воїнів-інтернаціоналістів дитячого майданчика вартістю 300 тисяч гривень.
Охорону громадського порядку на вулицях Кременчука, окрім міліцейських патрулів, забезпечують військовослужбовці частини 3059. За рік ними було виконано 356 завдань служби. Затримували порушників громадського порядку, підозрюваних у скоєнні злочинів, вилучали холодну зброю. Напередодні 12-річчя військової частини наш кореспондент Вікторія Пальчик вивчала досягнення та робочі здобутки охоронців громадського порядку.
Сьогодні Кременчук важко уявити без міліцейського батальйону. Вже 12 років особовий склад частини 3059, яку очолює командир частини підполковник Олександр Аленін, сумлінно та з честю виконує свої обов'язки, значно допомагає міліції в тому, щоб нам із вами жилося спокійно. Щоденно місто патрулює 50 військовослужбовців частини на піших маршрутах, 3 автопатруля та 5 патрулів зі службовими собаками. Необхідно зазначити, що Кременчук – одне з трьох міст України, які мають велопатруль. Тож влітку охорону громадського порядку здійснюють ще і кременчуцькі військовослужбовці-контрактники на велосипедах. Згідно загальноміської програми боротьби зі злочинністю, матеріально-технічне забезпечення військової частини постійно вдосконалюється.
За сприянням міської влади, починаючи з 1 жовтня цього року, на всіх патрульних автомобілях, які виїжджають на службу ЗГП, встановлені у нас GPS-трекери. Це дає можливість оперативно реагувати на той чи інший випадок порушення громадського порядку, і чергові частини потім вже визначає, який автомобіль ближче знаходиться до місця правопорушення, його направляє.
В даний час в частині служить 35 солдатів-строковиків та понад сотні офіцерів, прапорщиків та військовослужбовців за контрактом. Неодноразово ці хлопці з честю демонстрували майстерність рукопашного бою та дії службових собак при несенні служби. Вони не готуються до майбутніх боїв, як це роблять в армії, а несуть службу з дня в день, захищаючи кременчужан.
Если сравнить с обычными збройними силами, То там целый день находятся в казарме, убирают. У нас идет из-за того, что он как патрульная рота идет, мы ходим, патрулируем, смотрим, общаемся с людьми. Поначалу было страшно, то есть приходишь, не знаешь, что первых неделя-две у нас было, пока нас учили, стажировали, как себя вести. Потом втягиваешься в это все время, там проводятся рутинные занятия с нами, как это все делается правильно. Ну, со временем втягиваешься, уже легче становится, уже выходишь, знаешь маршруты свои, как люди себя уже ведут.
Щодня у військовій частині поряд з чоловіками вправно несуть службу 10 жінок. Це медичні працівники, зв'язківці, діловоди та кінолог, яка дресирує собак, займається їх підготовкою до охорони громадського порядку. До речі, як з'ясувалося, жінки-військовослужбовці обов'язково повинні вміти тримати язика за зубами.
Працюю начальником секретної частини. В мої обов'язки входить зберігання військової таємниці.
А як складно жінці в військовій частині зберігати військову таємницю?
Головне – організація, і нічого складного в подальшій службі не буде.
Напередодні 12-річчя від дня створення військової частини 3059 було проінспектовано придатність особового складу до виконання службово-бойових завдань. Комісія управління Центрального територіального командування цього тижня провела перевірку та дала позитивну оцінку службі кременчуцьких військовослужбовців.
Обов'язково перевірена бойова готовність цього підрозділу, значить, спроможність виконувати службові завдання за призначенням. Завдання справляється на оцінку відмінно.
Півстолітній ювілей відзначила Кременчуцька загальноосвітня школа номер 20. На урочистості ювілярка запросила і нашу знімальну групу.
Роки летять, як віхола летять, і 50 тобі вже нині. Та молодості в тебе не віднять. Старішають лише лиш стіни. В цьому щиро переконані усі, хто зібрався в шкільній актовій залі відсвяткувати чудову ювілейну дату 20-ї школи.
Хочу привітати із цією великою датою весь колектив, всіх гостей, тому що так чи інакше ми пов'язані з школою. І я впевнений, що сьогоднішній день це стане ще одним, хай невеликим, але поштовхом для майбутнього зростання школи.
Дружна шкільна родина радісно зустрічала гостей і приймала численні вітання.
Я від щирого серця хочу привітати з ювілеєм цим чудовим 20-ту школу, передати привіт і вітання від міського голови Олега Бабаєва. Хочу побажати всім вам в цей день міцного здоров'я, успіхів колективу, здоров'я нашим ветеранам. Кременчук буде жити вічно, і я бажаю, щоб і вічно жила 20-та школа.
Грамоти, квіти та подарунки – звичні, але не менш приємні атрибути святкових урочистостей. Заслужені відзнаки за насправді неоціненну вчительську працю, служіння школі і суспільству. Школа теж отримала цілком заслужений подарунок від міської влади – сертифікат вартістю в 325 тисяч гривень на проведення капітального ремонту спортивної зали. За доброю шкільною традицією, найтепліші слова і найкращі квіти педагогам-ветеранам.
Вічну молодість школі дарують її учні, які щороку, ніби молода кров, вливаються в шкільний колектив, а добру славу творять і плекають її завжди улюблені випускники.
Нашей школе хотелось бы все-таки пожелать удерживать статус лучшей школы города, процветания, еще долгих, множественных, счастливых юбилеев.
Свято завершується, залишається неймовірно благодатне тепло дружньої шкільної родини, яке дає відчуття повноти життя і безмежно людського щастя.
У день Покрови Святої Богородиці до Наддніпрянського вільного козацтва приєднався ще один осередок у Козельщині. Відтепер Козельщанська місцева громада має власний козацький полк.
14 жовтня на землі, овіяній козацькими легендами у Козельщині, прийняли посвяту та православну козацьку присягу три десятка нових козаків. Діяльність сучасного козацтва не обмежується тільки культурною складовою. Наразі козацьке товариство допомагає владі у становленні української держави, охороняє навколишнє середовище. А головним своїм завданням козаки вважають військово-патріотичне виховання підростаючого покоління.
Шефствуємо над воєнним ліцеєм міста Кременчука. Там проводимо роботу в школах, в інтернатах.
На думку головного отамана, утворення нового козацького полку саме на Козельщанській землі відбулося недарма.
Шановане місце. І тут дуже велика громада, дуже патріотична громада, яка розділяє цілі українського козацтва.
Юні новоприйняті козаки вірять в те, що вони здатні примножити славу свого народу та відродити традиції українського козацтва.
Хочемо для своїх сімей, для своїх рідних, для близьких, для своїх пращурів, дідів показати, що ми можемо те щось зробити і ми можемо те щось змінити.
Хочу допомогти країні встати з колін на ноги, як це було колись.
Я живу на Україні і хочу бути козаком.
З нагоди Дня українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці відбулася і церемонія покладання квітів до пам'ятних знаків Козельщини. Гарматним залпом козаки віддали почесті і шану загиблим братам своїм.
Не лякайтеся, коли завтра почуєте електричні сирени. Це перевірка засобів оповіщення та навчання з цивільної оборони. Таким був інформаційний день вівторка, з якими визначними подіями відзначиться середа, побачимо уже завтра. Наші кореспонденти обов'язково відзвітують про почуте з компетентних джерел та побачене на власні очі. Дивіться нас о 21-й. Побачимося.